Дорогі брати і сестри, маючи можливість в сьогоднішній недільний день знову нам другий раз прийти додому Божого, щоби разом поклонитись нашому Господу, прославити Його. Мені ще раз вмісті з вами хочеться прославити ім'я Господнє. Слава нашому Господу! Вникаючи в цей молитвений псалом, я так собі, дорогі брати і сестри, подумав і так прослідкував слова, які співали. Ми вже співом звернулися в молитві до Господа. Почуй мене, Боже. Дорогі брати і сестри, я думаю, я не хочу ці слова поширюватись, але я думаю, я перший хочу, щоб Бог почув, а більше того дав відповідь. І другий псалом проспівали, я його люблю, ви знаєте, Христос є скеля. І хто прагне, хай приходить, з неї п'є. Боже благословіння, дорогі брати і сестри, в свій час, будучи Христос на землі, там написано таке місце, в останній день свята Христос сказав, хто прагне, хай приходить і п'є. Співаючи, Христос є скеля, дорогі брати і сестри, ми розуміємо, що в свій час Христос сказав до Петра, що я збудую ось на цій скелі свою церкву, і ворота пекельні її не здолають. Дорогі брати і сестри, ця вода жива уже дві тисячі більше років ллється на землі. І хто бажає, хто прагне, дорогі брати і сестри, ця вода жива, яка веде в вічне життя, де Христос сказав свій час самаранці. Цю воду, яку ти п'єш знову, але Він про щось більше сказав. Та вода, що я даю, вона тіче в життя вічне і не матиме людина спраги. Дорогі брати і сестри, яка Божа любов і Божа милість і Божа благодать сьогодні подарована для нас, людей на землі. Слава Йому! Перед молитвою, дорогі брати і сестри, я хотів би прочитати декілька віршів. Не буду поширюватись, але я дуже хочу прочитати знайомі місця, звернутись до пророка Ісаї з п'ятдесят сьомої глави п'ятнадцятим віршом.
Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, святий його імення, пробуваю на височині та в святині і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Читаю ж цього пророка уже подібне місце, шістдесят шоста глава. Так говорить Господь: небеса мій престол, і земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І о яке то місце його відпочинку? Так усе це створила рука моя, і так все це сталось, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та розбитого духом і тремтячого над моїм словом. Читаю ще один вірш із книги Псалмів, дев'ятий вірш, <clears throat> не дев'ятий, а дев'ятий псалом, вибачаюсь, тридцять восьмий вірш. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховуєш, вислуховує ухо Твоє молитву. Дорогі брати і сестри, як важливо, дорогі брати і сестри, будучи в Домі Божому, слухаючи Слово Господнє. І я сьогодні, дорогі брати і сестри, слухаючи в ранковому служінні і кожний раз відкриваючи Слово Господнє, як Господь звертає на людину, як потрібно багато тих качеств в житті людини для вічного життя. І я прочитав, де пророк Ісая, де говорить Господь, на кого я презираю. На смиренного, трепещущого духом перед словом моїм. Як важливо, дорогі брати і сестри, смиренних. Кожна, ви знаєте, кожна частина духовності, вона дуже важлива перед Господом. Сьогодні було нагадано про одного чоловіка, і ви знаєте, так мені прийшло.
який багато зробив лиха, будучи царом, Ахав. Якщо читаючи його історію, дорогі брати і сестри, я не поширюся, який завів Ізраїля на народ Божий далеко від Господа. Але дивіться, яке положення його було в житті, коли він попав в скрутне положення в в'язницю. І там написано, що він смирився. Цей чоловік, який багато зробив. Але, дорогі мої, в його в житті, в його сознанні прийшла осознання того, що він неправильно зробив і діяв в своєму житті. І написано, де Господь каже, дивись, як Ахав смирився перед лицем Господнім. І повертається знову. Дорогі брати і сестри, як важливо в нашому житті те, що ми чуємо, що ми читаємо, це є дуже цінно в очах Господніх в нашому житті, коли ми є Його народом, Його дітьми. Тому що ми покликані, найдені Господом, не ми знайшли Його. Але Він знайшов, і Господь каже, що я все це створив, це моя рука. Де ж ви? Де те місце? Дорогі брати і сестри, я думаю, що ми розуміємо, де місце для нашого Господа. Це наше серце, це наше життя, це наше смиріння, наша упокора перед Господом в страсі ходити перед лицем Господнім. Хай допоможе нам усім Господь, дорогі брати і сестри, в цьому пробувати, як я обіцяв. Не буду більше поширюватись, але хай, дорогі брати і сестри, в цей дарований час ще Слово Господнє, яке буде читатись, хай воно буде в нашому житті. В нашому житті виконане, не тільки бути написано слухачом, але виконавцем і маючи Боже благословіння від того, що людина виконує Слово Господнє. Якщо ми будемо старатись, Господь допоможе, тому що є Він Господь, всевідящий і знаючий. А ми щиро подякуємо, що, дорогі брати і сестри, без цього неможливо обійти, щоби не подякувати Господа, те, що Бог благословив круг нашого життя по настоящий день. І знову в Домі Божому.
для того, щоб прославити ім'я Його, за дароване спасіння і прощення в Сині Його Ісусі Христі. І попросимо, щоб Бог благословив весь хід цього служіння. Молимося. Амінь.